Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео поговоримо про найбільшу новину вчорашнього дня, а можливо і навіть цілого тижня. Це стаття від The Block, в якій прописано, що zksync виходить вже цього тижня і дроп роздасть після виходу всередині червня. Також поділюсь своєю думкою, які можуть бути критерії, як zksync може брити і коли був снапшот, якщо він взагалі був. Я впевнений, що ця інформація буде для вас корисною, тому обов'язково поставте лайк, підпишіться і приємного перегляду. І так, звісно, в першу чергу перейдемо на статтю від The Block, яка була опублікована вчора. Звісно, в першу чергу я дав цю новину в свій телеграм-канал, тому хто підписаний, хто має включені сповіщення, хто за мною слідкує, могли ознайомитись. І також в коментарях дехто кидав статистику своїх гаманців, які критерії вони очікують. Обов'язково підпишіться на цей канал, якщо ви досі не підписані, він буде для вас корисним, він є безкоштовний. Ділюсь всім, що роблю сам і які думки в мене є зараз по ринку. В цій статті у нас прописано, що zksync планує вийти вже цього тижня із загальним запасом токенів у двадцять один мільярд зет ка ес. І як вони тут пишуть, згідно зі скріншотом внутрішнього повідомлення, яке бачив зет ка Block, очікується, що розвантаження токенів zksync, це типу дроп, відбудеться приблизно тринадцятого червня. Наскільки це правда, наразі повністю невідомо, але я думаю, що велика доля правди в цьому є і приблизно все так і відбудеться, тому що все до того йшло, багато прогрівали нас до zksync, так само як до Starknet перед тим. Вже є біржі, які додають депозит zksync, також там Aveo, якщо я не помиляюсь, додали торгівлю zksync, так само було Starknet за тиждень до дропу. Тому, як ви самі розумієте, є багато факторів, які вказують на те, що zksync все ж таки вийде. І плюс те, що таку новину дав сам The Block, можна, звісно, цьому довіряти, тому що багато там неправильної інформації, в принципі, вони не викладають, що я подивився по минулих постах. Тому який ми висновок з цього робимо? zksync виходить найближчим часом, скоріше за все, цього тижня, може і перенестись, може таке бути, тому що вже середа і немає ніяких даних від різних бірж, що вони будуть лістити і так далі, тому є великий шанс, що все-таки лістинг ще трошки перенесеться, але в загальному протягом цього місяця zksync, на мою думку, на дев'яносто вісім відсотків вийде на всіх топових біржах. На свій YouTube канал я робив про zksync не одне відео, навіть можете його погортати, щоб я вам тут не показував, я можу залишити прев'юшки від цих відео, там в загальному шість-сім відео, в яких я згадував про zksync, в яких я показував, як мінтити ен еф ті, як набивати об'єм, як робити більші транзакції і так далі. Багато чого показував, хто за мною слідкує з минулого року, тому що все це я опублікував ще минулого року. Ці люди могли повторювати за мною дії, і тепер ми очікуємо на сам дроп. Транзакції я вже робити не буду. Чому так? На мою думку, снапшот все ж таки був. Є багато факторів також, які про це говорять. Найбільший для мене аргумент — це те, що Starknet і Arbitrum робили снапшот більше ніж за місяць до свого дропу. Starknet взагалі робив за три місяці. Думаю, що zksync поступить схожим, не буде нічого дуже видумувати, не буде робити снапшот сьогодні, а завтра дроп, а також за місяць, за два до виходу зробив снапшот. Які це можуть бути дати, точно сказати також не можна.
Вони можуть бути різними, в інтернеті гуляють різні дати, це може бути двадцять дев'яте лютого, тому що багато китайських інфлюенсерів про це говорили, що вони мають інформацію, що снапшот нібито зроблений двадцять дев'ятого лютого. Також гуляє дата тринадцятого березня, тому що тоді було велике масштабне оновлення в zkSync, двадцять четвертого березня, тому що це рівно рік після запуску майнету. Багато дат гуляє, я думаю, що є великий шанс, що одна з цих дат правильна, і все ж таки снапшот був зроблений в березні-квітні, тому що це найбільше так з всім цим співпадає і скоріше за все так і буде. Є люди, які досі думають, що снапшоту могло і не бути, так я таких людей також розумію, немає офіційної ніякої інформації, тому в принципі можна продовжувати робити якісь там транзакції на своєму гаманці і робити його кращим. Але щодо нових гаманців, тут я категорично кажу, що робити їх сто відсотків пізно, тому що ви ніяк не потрапите під нормальні критерії, навіть якщо zkSync вийде через два-три місяці. Остатні, на мою думку, гаманці можна було робити в січні-лютому, а в ідеалі це з літа минулого року і набивати активні дні і місяці, тому що це, на мою думку, буде одним з головних критеріїв. Давайте перейдемо плавно до самих критеріїв, які також вони можуть бути, на мою суб'єктивну думку і на інформацію з інтернету. Ще раз таки кажу, офіційних критеріїв немає, але є багато злитих сайтів, там був сайт нібито zkSync, який він буде з камерою, можливо, були так само сайти, але ось цей мені саме більше так припав до очей. Подобаються критерії, які тут є, подобаються не через те, що по цих критеріях всі там, наприклад, мої гаманці потраплять під дроп, а по те, що вони є досить справедливими, і за цими критеріями реально zkSync може зберегти дуже велику кількість своїх активних користувачів і гаманців, тому що гаманців в zkSync є дуже багато, і якщо вони хочуть роздати нормальний дроп, не менше ніж Starknet, не менше ніж Arbitrum, не менше ніж Optimism, а вони, я впевнений, будуть стремитись до цих трьох проєктів і, можливо, навіть захочуть їх перебити, тому що це їх з одної сторони конкуренти, і їм потрібно тримати планку. Я впевнений, що вони розуміють, що їм не потрібен хейт. zkSync реально краще роздати на півтора-два мільйона активних хороших гаманців, можливо, навіть трохи менше, хороший дроп. Таким чином вони залишать велику кількість токенів в себе, можна порівняти зі Starknet, багато залишиться в лендінгах, багато людей буде продовжувати робити транзакції задля можливого наступного дропу, і вони будуть залишати в себе активних користувачів. Як я вже казав, гаманців, які взаємодіяли з мережею zkSync, є дуже багато. Якщо довіряти цьому сайту, це цілих дев'ять мільйонів двісті тисяч на даний час. Є ще Trusty Go, багато хто знає цей чекер, тут по їхній інформації нібито шість мільйонів шістсот тисяч. Так, можливо, цей сайт показує також гаманці біржеві, і вони взагалі ніякого відношення не будуть мати до дропу, тому я все ж таки думаю, що приблизна кількість гаманців в zkSync, які взаємодіяли і робили там якісь транзакції, є в районі шести мільйонів. Це дуже велика кількість і реально потрібно багато відсіяти, щоб роздати дроп, тому що я не впевнений, що zkSync зможе наскільки людей роздати. Тому ось такі критерії були в інтернеті, можливо, їх вже бачили, по деяких каналах вони гуляли, багато хто їх розглядав. Мені вони також, як я вже казав, припали до очей, досить такими цікавими вони здаються. Давайте швидко по них пройдемо, що тут пише. Нібито eligible юзерів мільйон п'ятсот сорок тисяч. В них інвестицій чотириста п'ятдесят мільйонів по даних CryptoRank, і в принципі на таку кількість спокійно можуть роздати токени. Далі, що в нас є? За транзакції п'ять токенів за одну транзакцію, максимально п'ятсот, двадцять п'ять токенів за тисячу об'єму, максимально тисяча п'ятсот, два токени за один окремий смарт-контракт, максимально сто активних днів, за один активний день два токени, максимально двісті, активні місяці за один активний місяць п'ятдесят токенів, максимально чотириста. Це типу основні критерії. Вони досить цікаві, мені здається, що справжні критерії zkSync по факту можуть бути досить схожими. Далі в нас є різні бонуси, там холдери ен еф ті, за zkSync Lite активності, за більше ніж п'ять транзакцій в zkSync Lite дають нібито ще бонуси по сто, двісті, п'ятсот токенів. І ще ось таке цікаве з самого низу, за що нібито будуть зменшувати вашу кількість токенів. За баланс, я впевнений, що критерій з балансом після Старкнету буде в багатьох дропах і zkSync не виключення, тут також будуть брати за балансом, просто невідомо, яка кількість ефіру буде мінімальною. На свої всі гаманці я закинув нуль крапка нуль один ефір, це мінімум. Якщо у вас менший баланс нуль крапка два нуль п'ять, так як було в Старкнеті, вони забирають тридцять відсотків від ваших всіх токенів, які ви назбирали за минулими критеріями. Потім за об'єм мінус п'ятнадцять відсотків, якщо менше тисячі, за транзакції мінус п'ятнадцять відсотків, якщо менше десяти, і якщо всі ваші активності на гаманці були в сорока восьми годинах, то ще мінус тридцять відсотків. І таким чином, хто мав неякісні гаманці, хто не тримав баланси, хто мав дуже мало транзакцій, їм велика кількість цих токенів просто відмінусується. І якщо з цих токенів в кінцевому результаті буде менше двохсот, то вони будуть not eligible і не отримають взагалі ніяких токенів. Максимально на гаманець zkSync нібито роздасть дві тисячі п'ятсот. Ось такі критерії гуляють по інтернету, в принципі, вони мають місце на життя, і можливо навіть в мене є така думка, що zkSync міг наперед кидати критерії, дивитись, як на них будуть реагувати люди, чи це їм підійде, чи не буде забагато хейту, і потім приймати рішення, чи робити такі критерії, чи міняти, чи щось додати. Я думаю, що і тут могло таке бути, що zkSync спеціально вкинув в маси ці критерії, глянув, як на них люди пореагують, щось підправить, щось добавить, щось забере і викотить сайт зі справжніми критеріями. На своїй невеликій кількості гаманців я зробив більше ста транзакцій, це я рахую є нормальною кількістю і більше взагалі не дуже потрібно. Взагалі я рахую, що транзакції не будуть основним критерієм, лише якимось там мультиплікатором. І мінімально там буде десять-двадцять точно. Не може такого бути, що людина зробила двадцять дуже якісних транзакцій через основний міст, має дуже багато грошей на гаманці і так далі, активних місяців, і вона не отримає дроп. Тому по транзакціях брити точно не будуть. Можете також перевірити свій гаманець в різних чекерах. В принципі, їм довіряти дуже не потрібно, просто приблизно поглянути. Посилання на ось цей сайт і посилання на ось цей я також залишу вам в описі, для того, щоб ви могли перейти, перевірити свій гаманець. Якщо ви не робили ніяких транзакцій в zkSync, пропускали, скіпали, робіть висновки. Можливо, придивіться до наступних проєктів, які ще можуть роздати дроп, які ще могли не зробити снапшот. Думаю, зробити оновлене відео по скролу. Я ще робив давно відео по скролу. Це є зараз проект, на який я найбільше покладаю силу, так би мовити, найбільше роблю саме транзакції в скролі, і думаю, що він також роздасть непоганий дроп, але ще є час робити там активності. Тому можете переглянути ось це відео, воно є в принципі досить актуальне. І дев'ятого лютого в моєму телеграм-каналі був пост, де я давав посилання на сайти, на яких можна робити активності в скролі. Ось таке відео получилось. Тепер просто очікуємо на чекер від zksync, в який ми зможемо вставити адресу нашого гаманця і перевірити, який дроп ми отримаємо і чи взагалі отримаємо. Лише ця новина вийде, лише цей сайт буде десь опублікований, я одразу його закину в свій телеграм-канал і ви зможете перевірити. Тому ще раз таки кажу, підписуйтесь і на YouTube канал, і на телеграм канал, пишіть в коментарях свою думку щодо zkSync, пишіть в коментарях, чи це відео було для вас корисним і цікавим. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.